Казка про мишку Маю та міцне здоров'я. У затишному, добротному будиночку, що на узліссі соснового лісу, жила чарівна мишка Майя. Гарненька-пригарненька, пухненька-припухненька, просто чудо. У мишки Майї був друг, їжачок, колючка. Хороший друг, але іноді їв немиті яблучка з фруктового саду бабусі Мотрі. Вона любила їжачка і часто запрошувала його в гості. Колючка йшов через поле соняхів, повз великий чарівного дуба до села Веселого, щоб поласувати смачними яблуками. Майя казала колючці, що немиті фрукти їсти не можна, бо болітиме живіт. Але їжачок її не слухав. Вони ж соковиті, ароматні і чисті. Нащо їх мити? Тільки час гаяти, я так з'їм. Поки Майя не бачить, пирхнув їжачок і відкусив стигле яблучко, яке лежало в траві. Дорогою колючка знайшов білий гриб, ягідку і гарне листя дуба. Все це він взяв із собою як подарунок для мишки. Не встиг їжачок дійти до великого дуба, щоб перейти через поле соняхів, як у нього почав боліти животик. Тут він і згадав слова мишці. Що робити? Ледве-ледве доповз бідолаха додому мишки. Майя дуже засмутилася і покликала на допомогу лікаря Айздорова. Добрий лікар Айздорова глянув хворого, виписав йому мікстуру для здоров'я животика і чарівні пігулки. Колючці довелося лежати в ліжку, замість того, щоб грати у м'ячика на лісовій галявині із зайчиками, білочками та мишкою. Він пив мікстуру та гіркі пігулки. Минув час. На щастя, їжачок одужав і зрозумів, що тепер буде їсти тільки чисті яблука і з радістю завжди митиме ручки перед їжею. Любі діти, через пурпурову сову передаю вам привіт від їжачка Колючки і його прохання, щоб і ви дотримувалися цих простих правил.
Продовження слідує.